Будемо вас удовлетворять. Буду вас, мужики, удовлетворять, то, конечно, может, не пойміть неправильно. Самый популярний запрос, самий дешевий тракторець, щоб був без ремня, щоб був а, або чотири на чотири, або чотири на два, ну тут є вже варіанти. Вот, без е, ремінна передача, без ремінна передача, трьохциліндровий, щоб був мотор, щоб було два чотири коняки, не дивіться, що трохи болото є, то таке, поняв, робочі, робочі моменти. Зато знижка є крута, файна. двісті сороковий Сінтай, щоб ви понімали, двісті сорок четвертий Сінтай, щоб ви понімали <clears throat> по цінах. Сама мінімальна ціна на сьогодні на такі тракторці. Що вони з себе мають? Дивіться, що можливий нюанс, який йде. Всі на КМовських моторах. Ті, що йдуть з переднім приводом, тракторці, ті, що йдуть з передком, всі йдуть ось такий редукторний мост іде. Редукторного типу, не кулачковий. Ці навіть оці РДшки, ой, не РДшки, ікс ти, Форте ікс ти, питайте, тому що Форте ікс ти мають, бачите, від порівняння від Сінтаїв Т H L, трошки ширше колія. І вони йдуть випуклою стороною наружу стоїть диск, можна ще перекинути диск і буде майже метр двадцять колія. Акумулятор шістдесят. Ну тут все доб-, дуже добротно зроблено. шістдесят ампер часов. Вот, шість на два коробка. Ну на муфті, да. Ну, самі розумієте, що здешевшить конструкцію, і, в принципі, муфта вона стоїть вісімсот гривень. Кого питає, пугає муфта в тракторі в такому, вона стоїть вісімсот гривень на заміну. Стоїть сама деталь. Тому навіть якщо її обірве, ну, то як предохранительна коробка йде, по суті. Ви нічого не, не втратите, у вас в коробку, коробка буде ціла, ВОМ буде цілий, поміняли муфту вісімсот гривень, ну да, трактор придеться розібрати на дві частини. Ну то фігня. Насправді, мужиків позовете, отому гараж поставите, якусь чекушку купите, і мужики вам поміняють ту муфту, все буде, все буде в порядку. Вот. Тому в обслужуванні воно дешеве. Що саме головне в такій техніці, щоб було обслужування дешеве. Ото є двісті сорокові, є Т Р К, самі недорогі оці. Ото самий дешевий трактор. Ото, ото самий дешевий трактор безремінний, щоб був на трьох циліндрах. Мотор КМовський, регулюється колія, є модифікація на X на дев'ять і п'ять, є на сім і п'ять резині. Для себе трактор, для себе берете. Там возить прицеп, проорать там свої пару огородів, зробити якусь роботу, перевезти там дрова, покосить всі хатні роботи і навіть на поле виїхати якесь, пофрезерувати, по-, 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 покопати бараболю, поняв? То вообще, ну, супер варіант насправді. За, за такі гроші, поняв? Супер варіант. Тобто дешевше без ремнів ви нічого не купите. І не дивіться, тому що дешевше буде якась херня, якась шляпа, непонятна. Вот, купите якусь, купите, ви, купите, вибачте мене, якусь фігню, зекономите двісті-триста баксів, якусь фігню, яка у вас розвалиться, розсипеться, позвоните по гарантії, вам скажуть, вибачте, вибачте, всі оператори зайняті, а ми і приїжджаємо людям і міняємо техніку, поняв, і обслужуємо все без проблем, якщо якась Станеться проблема, вас не пошлють. Вас не пошлють на три букви. Бачите? Коробка йде нова, все новеньке, все файне, все чистеньке. Стандартна колія йде метр десять, швидкість ВОМу йде одна. Гідропара йдуть одна гідропара на е, прицепне. Хіба якісь важкі роботи їм не можна робити? Там, наприклад, мульчер, або що у вас земля важка, там фрезою теж буде важко йому, якщо ну, не по ораному, так то не японець, то не, не, не вічна техніка, їх треба експлуатувати бережно. Ну, при тому, при всьому, ви маєте а, пряме з'єднання, втикається передача легко. Ця коробка ходить, сінтаївська, супер. Оця конкретно по центру, яка коробка йде, вона ходить, бляха, в людей. Тут єдине, що я ж кажу, муфта, вона вісімсот гривень стоїть, поміняв і все. І маєте зато тракторець безремінний, дешевий, самий дешевий трактор без ремнів. На сьогодні оці Сінтай двісті сорок, Форте, бачите, новий, який зробили, капот файний, гарне все, не царапане нічого, непонятно як, знаєте, показують по інтернету трактора, непонятно як, що воно є. Датчики ті круглі, які всіх відригуються. Тут нормальні датчики, нормальне сидіння, з амортизацією, регулюється жорсткість, все люкс, люкс. От, хлопці, тому хто шукає саме дешевий трактор, безременний, без ремену. Отакі Сінтай, те-шельки. Те-шельки. Ще ціна, ціну тримаємо як можемо зубами, поняли? Бо вигризають, вибивають такі вже, піднімають зараз на це йде підвищення цін. Ми тримаємо ціну як можемо, щоб ви купили такий самий дешевий тракторець, безремінний, на задньому приводі, на повному приводі, як хочете. Найдешевше, напряму, привозка безкоштовна, без предоплати, по ньому працюємо, наперед нічого не беремо. Можна вибрати колір, поняли? Привозимо на місце розрахунки, ставимо на номера, документи, все робимо, все як положено. Раз заплатили, все, більш ні за що не платите. Є гарантія, яка не на бумажці просто, а по, по, по суті. Навіть якщо там поставщик щось, буває в них запари, і вони там морозяться трошки, то мені дзвоните, я ваші вопроси вирішую. Вот, і допомагаю, щоб все пришвидшить максимально. Запчасті на них є, все. Вот. Той трактор обслужить взагалі нас, насправді не, не є проблема. Бо такі Сінтаї, вони, от та коробка, ото все, воно вже, ну, сім років точно в Україні, може і з десяток ходить, їх, їх у людей під різним булати є, Терра форс там є, ото Сінтай, файтери, скаути, чого тільки не було. Вони їх обслужить в будь-якому ларьку, вибачте, там сигарети, пиво і сусідній ларьок запчасті на мотоблок і гібка муфта на Сінтай за вісімсот гривень купили, поміняли, воно у вас бігає, ходить, працює. Поняв? Їх обслужить недорого. Тому їх і беруть. Да, вони не самі супер там важкі. Якщо треба щось е, дешеве, но важке, таке на важкі роботи. От є шифенг, да, ремінний. А то такі більш легші, облегчені варіанти. Ну, вони ходять, вони послужать вам, повірте. Тому Мужики, не гайте часу, не гайте часу. Хто хотів взяти трактор і недорогий, і щоб був трьохциліндровий, і була двадцять чотири на нормальному моторі на КМовському, і безремінний, будь з передком, без передку, з редукторним мостом. Номер телефону є в описі, номер телефону є в шапці профілю, всюди є номер телефону. Дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Привеземо вам от такого красеня. На, наголошую, доставка безкоштовна, без предоплати. От, предоплату нікому ніколи не скидайте. Все, і всім бажаю гарного дня. Підпишіться на канал, ставте вподобайку і чекайте по отдільності, огляд зроблю на кожний, коли менше буде сніг валить, щоб все показати файно. От. Гарного дня. Не ремінне. Сінтайчики двісті сорок Т Р К Х. Т Р К Форте можна називатися, Люкс двісті сорок. Нема різниці. Ось Форте, бачите, те саме, тільки що е, інші стопаки задні, от, і інший капот трохи. Все відрізняється, всі, всім відмінність. І так само є передні привідні. Ось теж Форт передній привідний. Ось ось Сінтай передній привідний. Один той самий міст. Саме дешева ціна на сьогодні. Саме дешева ціна на сьогодні п'ять тисяч повнопривідний, чотири тисячі задньопривідний. Що ви можете взяти? Трьохциліндрове. Що ви можете взяти трьохциліндрове, недороге, без, без ремня. Три циліндри, мотор К М, причому, причому мотор К М триста вісімдесят п'ять Б Т, то мотор один з, один з самих непоганих. Не буду казати самий кращий, то не є так. Но мотор хороший, простий, і ви його обслужите легко, він всюди є. Так само і ось двісті сорок четвертий е, Сінтай. То варіанти такі, якщо вам не підходить ремінь, вам треба щось недороге для себе, там якийсь об'єм він робот виконує. Все одно, <clears throat> ну, такі трактори, не, не на десять гектарів, але з передком, щоб був, бачите, передок іде. Бортова, все як має бути, файно. О, тому звертайтеся. Блять, я чуть не впав тут. Сука, тут таке, блін, цього позамерзало, то можна поїхати там на болота, дати трохи боком на тракторі. Буде файне відео. Файна обкатка буде. Назву відео "Файна обкатка". Ось все. Калюжі. Калюжі. Замерзли. Можна тако взяти трактор і поїхати дати боком на там на, на озерах, на болотах, на всі назвати відео "Файна обкатка". Буде хороші коментарі мені писати люди. Обов'язково це зроблю сьогодні. О, далі йдемо. Якщо вам все одно. Ну, дивіться по нюансу, по сінтаях по тих за п'ять, по чотири, по п'ять. Дивіться, в чому, я щось покажу навіть наглядно. Навіть Сінтай Т Н Т, який там має більше колеса і коробку вісім на два, то все до самої дупи, тому що трактор, який повноцінно буде виконувати ці функції, ставати рядки шістдесят і так далі.
Мають більшу вагу, то є отакі ер де, Кентавр, Оріон і так далі. Вони починаються орієнтовно від шести, ну, за виключенням там у нас є уцінені по п'ять сімсот. Вот. А, а тільки від шести. Видите, в чому різниця? Бачите? Не в висоті колес, а в ширині по осях. Ширина самого трактора. Вот. І так само тут іде без муфти, без гібкої муфти, без з'єднання. Вот. Тому ще раз, хлопці, показую для вас ось о, в чому різниця. Ось о йде Сінтай, вони можуть бути і на вищих колесах, і з коробки, без різниці. А ось о йде трактора на базі вже як Оріон, як Кентавр, як Форте РДшка. Ширша колія, міжосьова метр двадцять, стає в рядки шістдесят, вага тонна триста і нема гібкої муфти. І там різниця між ними по ціні невелика. Тому, якщо вам вже треба робити якісь об'єми, давати нагрузку, трактор давати в роботу там постійно, не тільки там на сезон для себе, але й там і пів села ви будете робити, то краще вже, якщо або брати шиф, все, все, все ж таки, бо він все одно витримає більше, проживе, а, чим Сінтай, або брати вже такого во РДшку. От. То вам РДшку або Кентавра, ну, не, не суть важно. Ну, бачите, Кентавр така сама йде, абсолютно міжосьова йде. То сороковки у нас двадцять чотири, бачите, позакінчились, повигрібали вже двадцять чотири лишилося хіба сороковки. Така сама йде межосьова, така сама йде, е, там є ес ікс на ширших колесах, ну тут не суть вже, які вони йдуть, можуть бути з різними приблудами, зараз із примусовим розподільником тим. Ось такі є, кому цікаво, е, <clears throat> примусова гідравліка. І такий двохсекційний розподільник. Я його особо не рекламую, тому що, ну, то не, не панацея. Хіба якщо ви в ліс часто їздите, от, може бути, вам знадобиться та гідравліка. От, і то не факт. Ну, в принципі, є, да, в наявності. Або обичні, обичні будуть дешевше просто йти. От ви можете взяти в районі шість тисяч, мать треба, вічно зелених доларів на от такий трактор. Або, знову ж таки, за чотири триста можемо шиф на двісті сорок чотири віддати. От, ну то вже таке. От, е, він те саме зробить, тільки буде більш шумний, тарабанить і е, довше розганятися, і не буде гідрача, і вам буде не так комфортно в ньому працювати. На роботу він теж те саме. Якщо все ж таки ви хочете щось файне, надійне, хороше, якщо ви хочете, якщо ви хочете щось файне, таке, що буде працювати прямо із репутацією фірмове, то не ведіться на всякі розкази там про люкси, про мастера і про різні оці приставки роблять, типу там трактор той має прям іменно, ну, всрати, як працювати офігенно. Є чотири-п'ять брендів, які дійсно китайських рахуються самі кращі. І перше місце, звісно, то дядя Федор. Дядя Федор нас тримає перше місце. Е, друге місце, ну то моє особисте рейтинг, можете мене поправити. Друге місце Д Т З. Вот Д Т З. Третє місце в нас іде Ловоли. Третє місце в нас іде Ловоли.
Е, ну, на четверте я поставив би Юту, но їх ніфіга нема, тому четверте місце віддається Джинма, тракторці Джинма. То мій особистий рейтинг по якості, по надійності, по всьому. От. Е, тут ціна питання буде вже, якщо брати Джинма і Ловол, е, отакі, буде ціна питання від, там, е, грубо кажучи, шести, Джинма є ще в шість чотириста, Ловол шість сімсот, ну, коротше таке, шість з половиною орієнтовно можна орієнтуватися, ви возьмете собі таку двадцять четвірку. Вот, е, там буде сама проста комплектація, не буде там реверсів, не буде примусових гідравлік, буде обична така коробка і без ровного полу навіть. Но зато то буде бренд, і тоді це буде перевірена якість роками. Ну, а якщо ви вже хоті-, хочете якось, є трохи грошей, повимахувати і щось хочете, ну, дійсно, таке більш солідне. Ну, моя особиста порада О Д Т З-шку розглянути. Хто б там що не казав, не хейтив, то перше, що дійсно Чанфа, то непоганий дуже завод. Ну, один з кращих, то що на сьогодні є. Вони завозять і вони виготовляють трактори більші. Ми бачили, Д Т З вже там сто двадцять в когось є, на нас ще не, не доїхав. І я знаю, що сам завод виготовляє і різну сільхозпродукцію, не теж трактора, тільки і все. І просто в Україні не все, не все то є. І інші моделі, які навіть до нас ніколи не доїжджають. Но тим не менш, сім тисяч стартова ціна, там сім сто. Ви можете розраховувати собі на ДТЗшку. п'ятдесят два сорок чотири, H P, H P X, п'ятдесят три п'ятдесят чотири, то типу тридцять п'ять, на базі трьох циліндрів трошки роздутий мотор, буде сім чотириста. Ой, ні, сім з половиною. Зараз вже по новому прайсі сім з половиною. Вибачайте мене, шановні виробники Д Т З. Ну, дійсно красавчики. Мені дуже подобається цей трактор. Він іде. Ну, якщо я собі б обрав, чесно, я взяв би Д Т З. Поняв? Якщо от чесно, на руку на серце положа, от. Якщо руку на серце положа, собі, я взяв би собі Д Т З. Поняв трактор. Конечно, Донфенг, я знаю навіть, що Донфенг трохи понадійніше. Но, опять же таки, перший момент ціна, там більше, ніж на тисячу доларів різниці. А по-друге, що, ну, мені більш подобається, як і ходить коробка. М, Дуже класно, як автомат в машині вообще. Кайфуєш, їдеш, е, маневреність, там, радіус розвороту, у нього все ергономіка продумана. І, блін, ну, Чанфа то непоганий завод, щоб ніхто не казав, але все одно. То одне з кращих, що є в Україні, в принципі, існує з тракторів повнопривідних, двадцять чотири, сорок, там тридцять п'ять кінських сил на сьогодні. Тому, хлопці, ну, чесно, ДТЗшку я б взяв собі. Ну, мені не треба воно, тому що я в квартирі живу. Вот. Ну і, звісно, Донфен. Звісно, Донфен, знаєте, то вже для тих, що є фінанси, дозволяють, так то кажуть, то треба вже на уверений завтрашнім дні на десять років вперед, на двадцять, що все буде добре і він останеться ще сину, чи там, ну, коротше, ви поняли, чи там через сім років продасте і гроші лишаться нормально, то тільки от дядя Федор, тоді вже, як то кажуть, ви-, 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 вибор взагалі невеликий, там не ТЗшка, ще Лово, понятно, но самий-самий топ, самий жир, самий іменно, ну, Мерседес, Майбах, там, не знаю, е, в світі тракторів, то, конечно, Донфенг. Донфенг двадцять чотири, Донфенг Сороковка. От. Єдиний, скільки я років торгую, моментів проблем нуль по ним. Люди дзвонять, вдячні тільки, що от один зараз у нас буде Донфенг, от такий сороковка відправили. Но він іде, получається, був, ну, брак був, то людині буде міняти трактор на нову. Бо ті сороковки, вона вже е, там пару штук було, вона одна з браком попалась. Це буває, в любій техніці буває, е, що попадає який брак. Вот. Но факт в тому, що Донфенг то є вещь. Все одно, е, по гарантіям, по яким, по всьому, нічого, жодних моментів, все служить, все ходить, все бігає. Тому, хлопці, все ж таки, все ж таки, все ж таки, я думаю, що я вам а, от чотири, чотири бренда, які я можу сміливо порадити, то є Донфенг, то є Д Т З, Ловол і Джинма. Ну і давайте тепер на завершення цього всього історії по кабінниках пройдемось, по тракторчиках з кабінами. Звісно, з кабінами тут е, трошки можна більше розказувати. Я, може, окремо зроблю відео, що вам треба розуміти. Хороший кабінник буде від десятки стоїть баксів, поняв? Від десятки баксів. Кабінник більш-менш там, ну, щоб попроще, можна взяти за вісім п'ятсот Кентавра, можна взяти за дев'ять там з копійками Джинму сороковку. Но, но, починати я б починав розглядати. Ну, от от особисто, там понятно, що є ще п'ятдесятка Кентавр за десять з чимось, но, хлопці, ото Ловол на чотири Л двадцять два Б Т моторі. От такий от має зовнішній, ну, не зовнішній, такий має салон. Все файно, чітко, якісно, ну, суперово, суперово. Поняли? Такий о, фух. Просто. Просто. Просто, як то кажуть, як то кажуть, аж піська встає, коли я того трактора бачу. І ціна, ну, блін, по ціні там тих же самих Оріонів і Кентаврів. Ну, ну трохи колеса не двадцять вісім буде двадцять чотири. Ну, візьми же, бляха, дивіться, як зроблено. То Ловол є вещь. То є вещь. Тут реверс, кабіна герметична, проста, вона, ну, там стекла ти не поб'ються. чотири Л двадцять два Б Т мотор. Хто знає, розбирається. Такі мотори в Донфенгах ставили довгий час. Ну, то мотор не, не КМ, <laughs> скажімо так, набагато круче. Отакий трактор. О, тому, пацани, я дуже раджу від себе. Особисто компресор стоїть, все. От, е, перше. Друге, звісно, от теж, що мене дуже подобається, дуже мене завжди радує. І люди, коли куплять в мене такий трактор, потім дзвонять тільки сказати спасибо, подякувати, файно і все. І навіть в кого стається ремонт, то і чи якийсь гарантійний випадок, то навіть не дзвонять мені і не кажуть: слухай, там сервіс, блін, я набрав, мене в очередь поставили на заявку, і чекає, що там, мені треба працювати. От немає такого діалогу, ай, діалог пан Вадим, вони там зробили файно, дякую вам. Тому що оце Ката, вона, звісно, обслужує. Пацанам військовим знижку дає дуже файну. Вот, дійсно, не п'ятдесят, не сто доларів, там тисяча п'ятсот баксів ми зробили військові, військовому знижку на такий трактор. Тому, хлопці, фух, ну, тридцять п'ятка, сорок п'ятка, п'ятдесятка, КБшки, і навіть дев'яносто, сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок сил. О, лінійка вся є в наявності. І запчасті є. О. Тому, хлопці, якщо ви вже з кабіни брати, то, то теж варіант другий, ката. Ну і, звісно, скаут п'ятсот четвертий кондиціонер. Зараз теж питають, беруть. Особисто в мене, ну, скаут молодий бренд, їм можна пробачити якісь, як кажуть, косяки. Особисто в мене питань нема до п'ятдесятки. Ну, мінімум були, да, я не спорю, були сервісні випадки, та і по каті були, знаєте, хлопці, по любих тракторах, навіть до Донфенга міняли, ну, тим не менш, ну, міняємо зараз, ну, тим не менш, теж і працює сервіс, і забирають, і приїжджають, і є підмінний трактор, функція. Вот, вот такий во п'ятсот четвертий цешечка з кондиціонером. І до п'ятдесятки, ну, до сороковки більше питань, до п'ятдесятки немає питань, тому що тут інша ходова, інші мости стають. Та є інша коробка, бачите, які нові поробили. Е, трьохточка потужна. Тяги, ну не тяги, а самі рельси, быстросъемні яблука, все. Кондиціонер, кабіна, тут максимально комфортно. Тут е, за, чесно, круче, ніж в каті, круче, ніж, круче тільки в Ловолі кабіна, поняли? Бачите, які? Як на цю, на, як на цютюрник, на коробку, щоб, не дай Бог, ніхто з наших робочих своїми руками не запачкав вам новенького трактора. Так само тут все в пленці йде, все нов'йо. Чемоданчик, зіп такий іде. Зіп дуже файний. Ось ще зйомні яблука, бачите, з, е, з іншим діаметром ідуть сюди, во, щоб, наприклад, якщо у вас навісне, інше, ой, ставите собі, оп, яблуко менше. Ну, знову ж таки, то кому треба, от, такі стальні, стальні шари. От, <laughs> знаєте, аж часто стальні шари. Файно, коли є, от стальні шари. От, і такий от тракторець. Дуже хороший. Ну, за, за свої гроші дуже файний трактор. Дійсно має, має місце бути такий тракторець.